Вітаю всіх! У цьому випуску зроблю невеликий огляд нового проєкту, який вийшов учора. Докладно вам розповім і покажу. Можна залишатися у ньому як без вкладів, так і з вкладенням. Але без вкладів ми повинні розуміти, що заробляти буде дуже складно. Тобто вкласти два ton або п'ять usdt – це не так багато на початковому старті і вже бути в прибутку. Проєкт новий, тому є можливість заробити на старті дуже непогану суму. Для того, щоб бот вас пропустив, необхідно підписатися на їх канал у Telegram. За це дають винагороду двадцять п'ять нот. Виконую цю дію і вже натискаю на чек. Далі, відкрити програму, відкриваючи цей міні-додаток, ви приймаєте умови використання. Так, я згодна. Такий цікавий котик, який вже відразу автоматично добуває нам ton. Протягом тридцяти днів ви отримуватимете на день нуль цілих одна десята ton. Тут є криптовалюта Solana, bnb, Ethereum. Я робитиму поповнення в usdt. Також тут можна поповнювати у будь-якій криптовалюті для того, щоб отримувати щоденний прибуток три відсотки від поповнення. Виведення. Мінімальний вивід п'ять доларів – це в usdt. Я поповнюватиму на двадцять до, на двісті доларів, тобто в день у мене буде виходити шість доларів. Щодня я зможу виводити свої гроші. Нагадаю, що новий проєкт зовсім нещодавно відкрився, і тому, як мені здається, я не ризикую, роблячи поповнення відразу ж на старті. Давайте ці тончики, які у мене є вже, я їх зберу, натискаю Claim, і вони відлітають на основний баланс. Щохвилини можна здійснювати такі ось клейми. Щоб поповнити, необхідно натиснути на Boost. Відкриється вікно, де йдеться мова, що від свого балансу на день ви будете отримувати три відсотки. Мінімальна сума вкладу – це два ton. У мене виходитиме нуль цілих нуль шість ton в день, і на старті, зрештою, ви отримаєте три ton шістдесят центів, тобто прибуток один і шість ton. Я буду поповнити usdt, мінімальне поповнення п'ять доларів, тут кажуть, на день п'ятнадцять центів. Бачимо калькулятор, скільки ви вкладете, яка сума на виході і профіт в кінці циклу, скільки ви зможете отримати. двісті доларів мої. Щодня я отримуватиму по шість доларів. Зможу їх виводити кож-, кожен день. І заробіток мій наприкінці циклу – це триста шістдесят доларів. Тобто мій прибуток сто шістдесят доларів чистими. Здійснюю поповнення, натискаю на Add.
А далі показати адресу, мені її потрібно звідси скопіювати, щоб перейти в Binance і зробити поповнення. Я копіюю цю адресу і переходжу до Binance. Буду виводити гроші з Binance у цей бот. Так, я підготувалася, показую сторінку відразу поповнення з Binance, вказую адресу, яку скопіювала в боті. Далі обов'язково вказую мережу Tron T R X двадцять, будьте уважні, і вказую суму двісті один долар. Binance бере комісію один долар, я натискаю «Вивести». Поповнення буде залежати від вашого гаманця, в якому ви виводитимете. Тобто скажу, що приходить досить швидко, зарахування буквально за лічені хвилини в мене відбулося. Є історія транзакцій в боті, я робила клейм, збирала ton, і саме тут, у цій транзакції, список спільних дій ви побачите. Тут буде видно ваше поповнення, депозит. Також є реферальна програма, запрошуйте нових користувачів за своїм реферальним посиланням і отримуйте винагороду від кожного запрошеного друга. За запрошеного друга отримуєте п'ятдесят нот. Тут є завдання виконувати, згодом вони будуть поповнюватися. І сповіщення про фінанси, що двісті usdt пішли, прийшли успішно за призначенням. Вже в транзакціях я ловлю ці двісті доларів. Поповнення успішно. Бачимо мої долари, депозит двісті доларів, все чітко. Зарахування без комісій і відразу спостерігаємо вже, що написано шість доларів на день я отримуватиму. І вже фарм запустився автоматично, миттєво. Котик фармить мені долари. Також можна поповнювати, я вже говорила, це bnb, Solana, Ethereum, ton. Щохвилини можна збирати прибуток на основний баланс, натискаючи на кнопку Claim. Мінімальний вивід у ton – це п'ять і п'ять ton, у usdt п'ять доларів.